Організація «Червоний хрест» в місті Славута знову нас дивує. Спойлер: на цій території, навіть якщо вам більше 35 років, ви все одно вважаєтеся молодим. Бажаєте почути всі деталі, обов'язково дивіться відео зі звуком.
Я не буду довго вступати. У нас сьогодні такий якби тестовий, більш основна така стратегічна зустріч, тому що в нас молодь більш активна після пізнього обіду.
This space. Having this kind of strategic meeting. Training
Ігри, майстер-класи і так далі, так, де люди, молоді люди потрапляють в креативну атмосферу, так, і можуть самовдосконалюватись і саморозвиватись. Формуємо проекти, але ми відкриті для нових ініціатив. Тому будь-яка людина, яка до нас зайде, ми даємо простір, ви даєте нам ідею, ми це разом реалізовуємо, тому що маємо все-таки певний ресурс і наших волонтерів, які готові цьому сприяти.
we open to new initiatives so they have the space, they can volunteer.
Але молодь не в загальному, так, як ми говоримо в нашому товаристві, від 14 до 35 років, ми все-таки пройшлися глибше, і ми нашу аудиторію сегментували і розділили, скажімо так, на таких три підгрупи, так, тобто це молодь з 14 до 25, це можуть студенти, учні бути, лідери, активісти. Насправді у нас дуже багато креативної
Education activities.
молоді, які можуть бути лідерами громади, але їм не показали цей шлях і не показали можливість, як це можна робити. Нам це вже показали.
Yeah.
І, наприклад, якщо повернути мене років 10 тому, якби мені дали таку можливість, я б нею користувалась, тому що коли я була школяркою, таких можливостей не було. Зараз вони є, і це дуже круто, і загалом ми це розвиваємо.
Yeah, so it is such a space, and they used to be school girls, school children, and they have such an opportunity.
Ну і, звичайно, творчі молоді люди. Не без цього у нас їх дуже багато, і в нашій команді їх дуже багато. От тільки наш стенд, про що говорить, <laughs> ми трішки постарались, тому так.
They have such a space where they can meet and
Тому в цьому така наша, можливо, невеличка, але таки сила. Вартує уваги, такої більш глибокий, так?
implement here in the space.
Це школа молодіжного лідерства «Вайліт». Програму далі покажу. Подкаст-студія та запис подкастів. Позаду вас ви бачили, є обладнання, є дві зони, де можна записувати подкасти. І загалом тематика є теми, які ми пропонуємо і над якими хочемо працювати.
Youth Leadership School, a studio
А загалом ідея, знову ж таки, ми open space, ми відкриті для ідей, думок, тому якщо є ініціативні люди, які хочуть долучатися, you are welcome, ми тільки раді.
for recording.
Тому є бажання, є ініціатива, можливо, це була давня мрія, будь ласка, ну, ми підкажемо, допоможемо і так далі. Клуб настільних ігор «Гра Лаб». Я думаю, ви побачили, так, що кожен загалом проект має свою назву. Ми настільні ігри, вони складені, і ми, в принципі, збираємось організовувати вечори з молоддю, які ми закупили так з нашими волонтерами, і класно проводити час.
We have like a game club.
Творчі заходи арт-вечорниці. Знову ж таки, нагадаю, що в нас є дуже багато креативних людей в команді і загалом.
Людей, які долучаються до діяльності в нашому центрі, дітям показували мультики, дуже класно заходить.
Here in the movie theater,
Чому не, звичайно ж, і в нашому центрі для молоді проводили, тому чому ні, маємо все обладнання, маємо крісла-мішки, клас, можемо збиратися.
for example, we the tourist for children,
Ну і розмовний клуб It's Easy – це, знову ж таки, одна з потреб загалом і серед волонтерів, і серед молоді.
speaking club, English speaking club.
Насправді англійська зараз дуже актуальна і хотілося б її розвивати. Тому є ініціативні також волонтери, які готові долучитись, і ми будемо пробувати розвивати і цю ініціативу також.
We also have volunteers that can help.
Думали, що ми можемо реалізовувати, але знову ж таки наголошую, що ми відкриті для нових ідей. Перше, це новинний дайджест. Ми хотіли б зробити такий вихід раз на місяць подкасту, який би розповідав про важливі події, які загалом відбулися в Українському Червоному Хресті по Україні. У нас дуже багато організацій, нам є про що говорити. Чому не говорити ще таким чином і не пропагувати рух Червоного Хреста і Червоного півмісяця?
News about we can podcast. I will this show all the important events
Далі, молодіжний інсайт. Тут тема, яку ми хотіли б делегувати насправді для молоді, тому що
in the Red Cross.
люди якраз такі, які цікавляться так оцими новинками, кіно, ігри, спорту, могли б розказувати для цільової аудиторії, вони більш в темі, можна так сказати, так? Тому це якраз така тема, яка піде на делегування комусь з наших волонтерів. Ну і говорить експерт, це про те, що про професії, про те, як направляти молодь, як розвивати. Ми хочемо запрошувати загалом експертів з різних ніш, так, це можуть бути фотографи, візажисти, нейл-майстри і так далі, да, тобто з різних.
In the last point, they would like to invite specialists from different spheres and they will discuss the advantages and disadvantages of professions.
І ми будемо з ними говорити про плюси-мінуси цих професій, що це може дати і так далі. Тобто це буде просто більш глибше розкривати і, можливо, дозволяти молодим людям знайти, можливо, своє покликання в житті, тому що, знову ж таки, багато хто може шукати себе і все життя, але якщо ми, наприклад, в якомусь моменті направимо цих людей, то це буде дуже круто, навіть якщо ми для когось одного будемо корисні.
Visual, maybe it's a question about <laughs> being yes.
Але загалом це просто такі основні кроки в нашій стратегії, які ми збираємось зробити, аби наш проект був успішним. Так? Квітень це буде перший потік нашої школи молодіжного лідерства. Плануємо. Травень буде другий потік і знову ж таки вже запис подкастів. Червень є класна ідея Red Cross Initiative Camp для молоді. Да? Ми хочемо зробити такий літній табір, спробувати, чому ні. Вийти за межі простору і загалом розробити програму для молодих людей. Ну і в липні загалом моніторинг і оцінка діяльності.
In summer, they would like to make this camp.
Це теж важлива частина будь-якого проекту, тому оцінюємо, дивимось, міняємо, розширюємо або щось забираємо.
In July.